Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні я вирішила прибратися у себе в гардеробній і змотивувати вас на, також на прибирання, на таке готування до Нового року, щоб зайти в нього повністю чистим, прибраним, організованим і таким свіжим. Позаду мене знаходиться моя гардеробна, я сиджу на підлозі, в нас вона якби розділена на дві половинки, зліва Мішина, це моя. І е, що хочу сказати щодо речей. Е, коли ми переїжджали з Чехії в Канаду, в нас було лише е, одна валіза, ну, точніше, дві валізи, одна валіза на кожного, і це було тридцять кілограм. І е, у Міші ще був портфель, а в мене замість портфелю була барса, тому що сумочка для кішки – це вважається ручна кладь, це вже якби був мій портфель. От, і тому, в принципі, я не могла дуже багато речей запакувати в одну валізу, бо це ж, типу, я їду в Канаду, мені потрібно було теплі речі, мені потрібні були... А, і ще ми, лі... ми летіли сюди літом, це був липень, початок липня, і мені потрібні були ще літні речі, я не хотіла витрачати гроші тут на одяг, і тому, коротше, так вийшло, що а, я не могла взяти ще плюс е, техніку, тому що тут е, друга напруга в розетках, і тут, в принципі, друга вилка, яку ви вставляєте в розетку. І я вирішила просто це все залишити в Чехії, щось я відвезла в Україну. І я сюди приїхала навіть без фену, без ніякої праски, ніякого там утюжка для волосся, для вирівнювання, ніяких плойок, коротше, нічого я не брала. Взяла лише от телефон, ноутбук і все. Щодо зимових речей, вони займають дуже багато місця, незважаючи на те, що ми використовували, звісно, вакуумні пакети, бо інакше це взагалі туди нічого не влізе в цю валізу. Ми взяли теплі світери, о, Міша брав, я взяла, мабуть, лише термо, цю типу світерок, і, мабуть, на цьому все. <laughs> Тому що в мене був такий розклад, типу, я їду туди літом. Означає, що я повинна взяти свої якісь платтячка, типу, щось таке на літо, а до зими я вже зароблю гроші, і, типу, на зиму я вже щось куплю. Ну, в принципі, так і вийшло. Я купила собі тут декілька світерів, навіть таке в'язане платтячко, зимову курточку. Але в мене була одна курточка, бояриня Міша мене називає. Коротше, вона така типу шубка, оця коричнева, якщо вам видно. Вона була куплена в Монреалі, коли ми приїхали в Канаду вперше.
І мені вона дуже сподобалась, я не хотіла її залишати, але вона дуже об'ємна, вона дуже велика. Мабуть, якби я її не брала, то я би взяла, мабуть, і зимову курточку, яка в мене була, ну, типу, в мене зимова була не така об'ємна, але вона була лижна, не промокаюча, шикарна, але я її <laughs> залишила. Тому що мені ця шубка дуже подобається. Коротше, це одна була така дуже нераціональна, мабуть, річ, але е, зараз я її ношу кожен день, і я дуже щаслива, що я е, зробила саме такий вибір. Е, що ще? Е, я брала різні футболочки, взяла спортивний костюм, в якому я якби і летіла сюди. Також в мене було дуже багато джинс, які я взяла, тому що я їх купляла в Турції за дуже маленьку ціну. Купила аж собі три троє штук, і я не могла ні одні залишити, бо вони всі були нові. Вони мені всі потрібні були. З купальників я взяла лише два, але моя подружка взяла вісім. <laughs> Ось. Я вам тут вставлю один мем, коротше, він дуже смішний. Я не знаю, ну це от прям реально люди, які переїжджали в Канаду, або, в принципі, переїжджали в якусь, емігрували в іншу країну, вони мене зрозуміють.
Кохання золото, мовчання золото, а я розтану у світі наших мрій.
А щодо взуття, звісно, я взяла лише ті кросовки, в яких я їхала. Я ще взяла босоніжки, ось такі вони в мене тут. Ось такі, типу, босоніжки, бо це було літо, мені потрібно щось носити. І в'єтнамки, щоб, типу, і в басейн, і по дому ходити. От, а тут ми вже купили зимове, зимове взуття в Вінерсі, а, наприклад, коньки ми купили в Гудвілі, це, типу, секонд-хенд, і ми коньки купили за двадцять п'ять доларів. До речі, хто не бачив відео, в мене є про каток в центрі Калгарі, як він виглядає. І іще одне відео, це були минулі вихідні, ми з Мішею опробували наш каток, той, що знаходиться недалеко від нас, типу в нашому районі, дуже популярно. Я не знаю, як в інших містах Канади, але в Калгарі це дуже популярно, майже в кожному районі є свій каток, який вони заливають взимку. У когось це може бути дійсно прям такий залитий типу бетоном така площадочка з бортиками, або як у нас це просто велике-велике зелене поле, де літом, весною, осінню там грають в футбол. Зараз там один такий куточок вони відвели на оцей каток. Я відео ось, можете переходити, переглянути. Що хотіла сказати, мене, наприклад, дуже мотивують такі відео на те, щоб прибиратися. Звісно, коли в тебе робота, коли в тебе дуже багато справ, це останнє, останнє місце гардероб, де ти захочеш влаштувати прибирання. От тому е, я прибираюся, мотивую вас, і ви також ідіть і приберіться до Нового року. А коли, як не зараз. Щодо організування моїх речей, ем, мене Міша привчив <laughs> дуже е, клас, лайк. Раніше в мене просто, коли я жила з батьками, в мене футболочки, типу, я їх просто гарно складала, але я їх складала в стопочку. А у Міші, типу, кожна вішалка, я теж вішалка, тремпель, плечики, плечики, Хто як називає? Я називаю вішалки. <laughs> Напишіть, яке ви слово використовуєте в коментарях, можливо, у вас взагалі інакше. Типу, одна футболочка на одну вішалку. І це, ну, типу, це дуже так класно виглядає, як в магазині, але я так ніколи не робила. І зараз, коли в мене мало речей і достатньо вішалок, о, тепер буде так гарно воно виглядає, я вам все покажу. Ось, е, далі. Е, ми коли сюди приїхали, в нас нічого не було. У нас, ну, правда, у нас були декілька типу вішалок, ми взяли з собою, але ми ще докупили такі бархатні, вони такі гарні, чорненькі. А, не дуже дорого, по-моєму, де ми їх купили? Віннер, е, в цьому Волмарті, мабуть. Мабуть, в Волмарті ми їх купили, бо ми в Волмарт заходили, ми там купляли і постільну білизну, і оці, мабуть, цей. А, і ось, е, до речі, це ми так вішаємо. А брудний одяг, який ми збираємося вже е, йти прати, ми е, купили ось такі дуже естетичні, боже, як мені вони подобаються. Вони такі делісні, делісні, я не знаю, як беж, як це українською мовою цей колір називається. Коротше, дуже гарний колір, на тильний дотик також дуже приємно. Це всього чотири долари, в нас такі дві, і вони ідеально вписуються в кольорову гаму цієї гардеробної, і ми їх просто в куточок ховаємо, і потім туди скидаємо все наше брудне, весь наш брудний одяг, і потім дуже з ними, вони, до речі, дуже легкі, і з ними дуже потім зручно йти, спускатися вниз і прати одяг. От, що ще? А, і ще, що я купила до свого гардеробу, це ось така висяча полочка. Люди їх купляють в Ікеї. Я купила за чотирнадцять доларів, мабуть, в Волмарті. І мені цього достатньо, вона трошки звисає, <laughs> бо ось ця, ця сама нижня, її дуже полюбляє Барса. Коли я е, збираюся там на роботу, або раніше, вона дуже любила туди саме запригувати, звисати, кататися. Коротше, для неї це така качелька. От, ну що ж, давайте приступимо. Я вже весь свій одяг е, виклала на своє ліжко. Ось так зараз воно все перемішано. Деякі в мене вже були до цього організовані на, на цих вішалках, тому я їх так і залишила. І е, зараз до цього приступлю і покажу вам, як то все гарно буде висіти. І, до речі, тут в мене вже е, висять мої е, штани, це типу брюки, е, які треба гладити, але в мене немає праски, тому я їх просто гарно вішаю сюди. Е, просто нереальна модель, е, я купила їх в Uniqlo. Коротше, хто шукає ідеальні, вони приталені, а внизу вони трошки якби розходяться широченькі. Далі це в мене типу така осінньо тепла, коротше, така майже зимова. Я інколи навіть взимку зараз одягаю, бо в нас тепла погода плюс Сьогодні оце ще сніжок випав. Це моя бояриня, <laughs> яку Міша називає. Обожаю, моя найкраща. І тут в мене шарфик, який я придбала тут в Вінерсі. Боже, шикарний, обожнюю, він такий теплий. Далі це курточка з Гудвілу, моя подружка її придбала, але вона на неї замала, і я просто в неї її викупила. Взагалі також була щось, по-моєму, двадцять доларів, щось такого. Це моя джинсова курточка, така на літо-весну. А, вона дуже мені подобається. Купляла її взагалі на Сорочинському ярмарку. Якщо хто знає, ставте лайк. Я там народилася в Сорочинцях. Почну я з того, що в мене вже висить на вішалках. Ось такі в мене дві футболки. В цій я зазвичай ходжу в спортзал або просто вдома. І ось така в мене нарядна. <laughs> Ну, кому як. Коротше, для мене це нарядна. Я нею, з нею гуляю або в школу ще е, одягаю. Далі в мене є блузка, я її також купила в Uniqlo разом з цими брюками. Це просто моя любов, найкраща, яку я взагалі знаходила. Сорочка, це сорочка. Далі в мене є ось така блузочка, я її купила буквально перед від'їздом в Канаду, в Чехії, за взагалі, <laughs> по-моєму, двадцять крон. Коротше, вона була дуже дешевою, там були знижки в сі енд ей, мабуть, це так називається цей магазин. І я не могла пройти повз неї. Вона сто відсотків віскоза, дуже приємна на дотик і не застірується. Далі в мене ось таке плаття, це тут я вже свої капронові колготки повісила. Це від моєї подружки, вона мені його просто віддала, я його обожнюю. Це плаття, знаєте, на інтерв'ю, на отримання диплому я його вдягала, на Новий рік, на день народження. Воно настільки універсальне, обожнюю його. Далі плаття, ось таке його також купила, де я ось цю кофточку, буквально щось там чи за сімдесят крон чешських, чи за сто. Також віскоза, чи хлопок сто відсотків. Не застірується, дуже зручне, легеньке, в ньому не жарко літом. Мій фаворит. Далі тепленьке, те, що не розтягується, і те, що я можу вішати на вішалку. А ось такий світерок, це в Вінерсі я ухватила Поло Ральф Лорен, мабуть, сама <laughs> брендова річ, яка в мене є. Дуже зручний, теплий, приємний, класний, обожнюю. Це кофточка. Ідея була в чому? Що це типу жакеточка, повинна одягатися на мою білу сорочку, і тоді це буде дуже класно виглядати. Ось, тому я, коли її одягаю, я завжди її одягаю на сорочку. І ось ця кофтинка, вона в мене з Турції, ми її купили в Вайкікі. Вона класна тим, що в неї такі маленькі мухоморчики.
Одягаю її на майку або навіть на, можу на футболочку одягнути. Вона не така, щоб, типу, зігріваюча, але в ній і не холодно. Е, ну, типу, класно там навесні погуляти, або в школу я її також одягаю. Так, далі в мене ділова артилерія. Е, я ці піджаки, е, ось оцей, це типу жакеточки, довгенький, рожевий. Купляла, мабуть, в Україні. Це така в мене ділова версія, або там на інтерв'ю сходити, або на якусь, не знаю, можна навіть на прогулочку кудись, якщо такий в мене є настрій. Ось цей піджак з ейч енд ем, я його купила буквально <laughs> також перед від'їздом в Канаду. Він був по знижці, в мене там працювала подруга, вона мені ще одну знижку типу зверху зробила. І я е, дуже хотіла, бо в мене, в мене не було ніколи саме чорного піджака. І це в мене ще він е, такий, він довший, ніж потрібно. Е, дуже класно, під нього можна там, не знаю, влітку я одягала під нього чорний топ і джинси, і було дуже стильно. А коли сюди приїхала, я в ньому <laughs> ходила на всі мої інтерв'ю, коли потрібно було шукати роботу. Далі в мене є абсолютно літнє плаття, яке я можу одягнути лише на прогулянку влітку, тому я його просто кладу і заховаю в... В мене є ще такий комодик маленький, дві полички, я там просто його акуратно складу. Так, мій спортивний костюм. Я його повішу, мабуть, на один, на одні, на одну вішалку. У мене тут штани та кофта. Часто ношу їх е, окремо. Далі мої світери, вони е, ті, які я не можу вішати, тому що вони розтягнуться. Я їх просто складаю і кладу сюди нагору. Далі мої джинси, вони достатньо важкі, тому я їх не складую сюди в полички, я їх просто кладу нагору. До речі, ще в мене є спідниця, я її також кладу нагору на штани. Далі в мене є спортивні штани та ті зимові, які тут називають snow pants, і лосіни, які в мене спортивні, кладу я їх ось сюди. Бо я користуюся ними не кожен день, тому вони мені не потрібні терміново. Я їх просто складу сюди. Також я сюди покладу спортивний топік, в якому я також займаюся спортом.
І також я сюди покладу свій купальник, тому що я його беру завжди, коли ми йдемо в спортзал. І це буде в мене просто полочка для спортзалу. Ще хочу сказати, що я давно замовляла собі Shein, коли проживала в Чехії, і Shein завжди приходить в ось таких пакетиках, і це максимально <laughs> зручно для зберігання носочків, спідньої білизни, чогось такого маленького, навіть е, купальники. Це просто топчик. Ви можете кожен купальник зберігати в окремому такому мішочку. Це дуже зручно. На горі в мене спідня білизна, тут в мене носочки. Це те, що я використовую найчастіше. А далі топіки і майки. А, в мене є така тілісного кольору. Я її. Так. Далі в мене є чорна, така бархатна, дуже гарна. Далі в мене є різноманітні шортики, які я ношу вдома. Я їх складу тут. Далі в мене є термокофта. Я її складу, такий як світерок, і заховаю його тут внизу. У мене ще є святкове плаття з ейч енд ем, воно таке також бархатне, з такими блискітками. І я його завжди вивертаю, бо в мене Барса, кішка моя, в якої дуже багато шерсті, тому я його так вивертаю і просто за ці плечики вішаю. У мене є тут дуже такий <laughs> маленький, маленька така вішалочка, і я на неї просто вішаю це плаття і залишу його тут. Далі в мене є також таке літнє плаття, але я його часто одягаю саме вдома. І я його також за плечики, і ще халатик. І я його також разом з цим платтячком повішу на е, такий маленький крючочок, у мене також є. Далі в мене ще є, е, я насправді не дуже розумію, що це, це, мабуть, постіль додаткова, бо це було в великому наборі з постільною білизною, і е, ми його не використовуємо, бо воно абсолютно повністю синтетичне, і е, я її просто залишу зверху. Далі в мене ще є така кепка, я її просто складую зверху на цю тканинку, сумочки різні і е, ремінь. Ремінь я складу тут внизу, бо я його не часто використовую, а ці сумочки також складу нагору.
А це все. Міша вже там знімає прикольні відео, він дуже чекає, коли ми підемо кататися на ковзанах. Ось так тепер в мене виглядає моя гардеробна, чиста, прибрана. Люблю, обожнюю. Зазвичай в мене безпорядок тільки ось тут. Це все в мене завжди гарно висить, бо після стірки ми його <laughs> гарно вішаємо. Сподіваюся, що я вас змотивувала на прибирання. Якщо ви не знаєте, в мене є телеграм-канал, там я з'являюся набагато частіше, тому підписуйтесь, слідкуйте. І ще в мене є інстаграм, там я в основному виставляю меми, тому якщо вам хочеться посміятися, тому заходьте саме туди. От, бажаю вам гарного дня і до зустрічі в новому відео. Па-па!